Олег, а що сталося? Що трапилось?
Мама, він била.
Мама била?
Да.
Мама, ну ну ну, не можна Олежика бити. А ні, а отак била.
Да.
Зараз я насварю. А ти, певно, Денисика бив? Ой, блін, що за бід? Все, даю тобі телефон. А що, дати телефон?
Да.
Добре, тільки не плач. А, не дам. А ти був чемний?
Ушел.
А включав?
Ні, Саша, не давай.
Короче, короче, нікому не даю. Ні. Нікому. От, веду вас в садочок без мами. Треба привчатись вже без мами в садочок ходити. Так, прийшли в групу, будемо бавитися. Так, світлофор червоний, тому ми чекаємо.
Поїхала.
А зараз поїдемо. Папа, хлопці, мама, мама на роботу.
До вечора.
Ага. Все, пока. Так, заходимо. І їдемо. Все, йдемо в садок. Так, це Олега, а це Дениса. О, ви, а ви так далеко від, один від одного спите? М-м, Денис. Ти тут лягаєш спати, молодець. Так. Денис їсть банан, а Олежик, що ти їш? Що це таке?
Клубницька.
Ні. Як називається, Олег? Полуниця, так, правильно. Ага. Ой-ой, скільки іграшок. Скільки іграшок. Ага. Ага. Це хто? Мама, а це? Тато, ясно. Угу. Угу. А ну покажи, як ти кру- що ти робиш, Денис? Крутиться? Угу. Що, хлопці? Двері поламались? Нема дверей в туалеті. Ага, дивлюсь. Так, хлопчики їдять тортик. М, от. Олег, лови бульки. Кульки, точніше. Чи бульки? Так, день народження Вір- Віринки. П'ємо сочки, їдемо барні. Ой, яка Яринка хороша. Та хлопці, та лізьте на драбинку, ту на, на кільця, що ви тут стрибаєте? Розстрибались. Так, Денисик бавиться м'ячиками. Олежик.
На мені.
Да.
Дідусю.
Так, Олежику зайшла лохина, а, а Денис не хоче. Не хоче. Тепер Олег давай.
Дайте литини.
Денис, ти йди в коридор. Денис, іди в коридор. Не хоче.
Так, тепер Олег і Денис. Закривай, Денис. Денис, ти закривай. Не хоче. <laughs> Два курчатка.
Ні, вас хлопець.
Хто два?
Хлопець.
Хлопчики? Правильно, два хлопчики. Тин. Ага. Танцюристи, хлопчики-танцюристи. <laughs> Добре. Олег, ти в темі? <laughs> Добре. <laughs> Добре. Давайте. <laughs> Добре.
Ви Денис.
Олег і Денис.
Кидати.
Сідати? Ну, сідай. Ага. Ну, давайте, ще. І. Ден, та куди ти?
Кінець.
Кінець? А, ну добре. Прийшов.
Мама.
А де вона була?
Що?
І молоко приє.
Чайничок.
Дякую, хлопчики.
Дякую.
Мама прийшла з базару. Ну, мама дала. <laughs>
Є молоко.
Та, і Денис п'є молоко. Так, хлопці, виїхали на прогулянку і побачили, що ми побачили? Сміттєвоз. Ми побачили сміттєвоз. Ага. Бач, два дяді ззаду. Хлопчики, дивимося, як сміттєвоз піднімається. Так. Так. Оп. І вниз. Ага, як цікаво, правда, хлопці? Так. Нажили м'ячик у Матвійка. Ага. Бий. Ого, як сильно. Добре. Олег, а ну зупинись. О, молодець.
Але молоко.
Олег молодець. Мій Денис скоро навчиться. А, ну, ти так зупинився. Тоже, теж. Так, а ну, стоп! Робимо стоп. Денис, Олег, Денис, натискай, натискай ззаду. Та не ножка. Денис, отут, от ножкою сюди, дивись. Ось сюди. Чик, і все. І все, і стоп. Їдуть, їдуть, хлопчики. А ну зроби стоп, Денис, як ти вмієш ззаду. А, не хочеш? Добре. Хлопці, дивіться, скільки води. Багато. Є вода. Олег, є вода, то не значить, що треба плювати. <laughs> Олег! Мама буде сваритись. Ой-ой, як мама буде сваритись. Поїхали далі. Угу.
І кидати троянду в воду. Така забава у нас. Ага. Хлопці, йдемо вже, пора спадки. Обідній сон. Мама дзвонила. Ой, як гасають хлопаки.
Пока-пока.
Ага. Ну що вам так ті калюжі сподобались? Так, дядя косить травичку, а ми прийшли, будемо на гойдалці, та? Сидіти, хлопці. Сідаємо на гойдалку? Сідаємо.
Розказуй, де Денисик, де Олежик?
Це Денис оведе.
Да?
Та?
Іва.
Два братики, та?
Два, да. Що, зняти Машу?
Маша залізла на хлоп.
То.
О, Маша впала.
Ага.
Посипала.
На Дениса.
Сюди.
Добре. Мама, хлопчики разом їдуть.
Я.
А ну злізай, Олег.
Ні.
Це для одного мотоцикл. Добре. Добре.
І ще.
Добре, забавляйтесь, хлопці, забавляйтесь. Так, бавимося м'ячиками. Пік. Пок.
Оп, <laughs> бачиш?
Ага.
Вийшов.
Він не впаде.
Вище. Угу.
Запускай.
А мені. Тато, вийде.
Угу.
Будися, будися. Ай, ну до мамі. Ні.
Угу.
Я не поїду.
Угу. Бавимося.
Лен, тато, вийде.
Тепер Денис. Угу. Ой, не гойдай, не гойдай, бо впадуть м'ячики. Поїхали. Щось, щось Денис не в темі чомусь, я не знаю. Угу. Угу. Так, і Денисик підключився нарешті. Ага. Ага. Поїхав. Ага. Аварію зробив. Добре. Ага. Добре. Угу. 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 Добре. Далі. Так, і що в нас вийшло?
Я хочу соє.
Яка гарна ялинка вийшла.
Чорне.
Я хочу палки.
І... Мгм, да. Так, виливаємо. Денис, вилив, Олег, давай. Так, тепер помити стаканчики. І, і все буде добре. Так, притомились хлопці. Ганяти, тепер йдемо пішки. Хлопці, вас не доженеш. <laughs> Що за фігури? <laughs> Ну, куди, кудись по калю... А-а-а!
Хлопаки, всі калюжі наші, всі. Угу. Всі, всі, всі. Всі, всі до останньої. <laughs> Добре. Ага. Так, прийшли на переїзд, будемо чекати на потяг. Щось немає ще. Коротше, не дочекались поїзда, певно, йдемо додому, хлопці. Нема поїзда. Так, закри... закривається шлагбаум. І зараз буде їхати поїзд. Дочекались. Дочекались, хлопці. О, їде поїзд, дивись який. Ага. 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 Все, папа поїзд, папа. Ага. Так, бігом, бігом додому спати. Пора. М'ячик, пап, м'ячик. Ой-ой. І брат в ногу заїхав. М-м, з тими м'ячиками. Ай, бідолашок, бідний. Ну таке буває, бач, м'ячик впав, а на дорозі не можна ставати на швидкості. Прийшли на наш стадіон, Колос. Будемо розважатись. Дивись, на маленький, давайте бавитись маленькими м'ячиками.
Червоні.
Твій червоний, та, на.
Ага, тут.
Пити хочеш? Бити, а, бити хочеш. Да.
О, клас, голе. О, голе, диви як.
Угу. Дивись, а зараз я переставлю хвіст. Денис, бий гол.
Давай ще, давай, і жовтий.
Давай ножку, ніжку мамі бийте. Ого, який розбіг в Дениса. Бий! Ще, веди, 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 веди. Веди, веди. О! <laughs> Добре.
В руки не бери, Денис.
Ого, який розбіг. І... Не, не попав. Ну нічого. Вийшло ще трошки. Давай на голову татові. Є. Денис. А Денис ножка молодець. Ще раз, Олег? Давай. <laughs> Не долетіло. Да. Ага. Ага. Олег, як ти вмієш?
Але ні.
А ну. Ого. Молодець. Добре, йдемо далі. Обережно. Так. Прийшли на майданчик. З'їжджай, Олег! Гаряче. Та з'їжджай! Давай, і забув. Ага.
Сідай.
Блін. Так, дівчинка залізла на, <laughs> на фотозону свою.
Стій.
А ми кидаємо.
Все, пішли.
У нас на озері є чапля.
Та мені.
Ага. Так, хлопці. Зараз, зараз. Так, жабки співають. А ми йдемо далі. Яка гарна рибка, і ми біля неї. Що, купаємось? Будете плавати тут в басейні? Ага, добре. Ага.
Угу.
Фіолетовий.
Ні, то фіолетовий. Ой, так. Угу. Так.
Тою ручкою.
Прийшли до Бозі.
Тою ручкою, дивіться.
Ага.
Шапочки зніміть.
Ага.
Так, треба. <laughs> Дуже поставити.
Ага.
Там, ходіть сюди. Ні, ні, сюди, ходіть. Клякніть. Давайте я вас навчу.
На колінця.
Отако, як я. Клякніть так, як я.
Повторюйте за тьотю, повторюйте за тьотю.
На колінця, на колінця.
Отак, як я. Нижче стань, нижче стань.
Бачиш?
Нижче стань.
Денечка, на, наступи на сходи.
Отако.
Сюди.
Все, як, як Олежик, зроби
Ага. Клякай.
Угу.
як Олежик.
Клякай, як Олежик.
Угу.
Сідай як Олежик.
Дай, ножки, давай. Так. О, і Олежик так само. Давай. Чекає маму. Б'єм в бубни. Так, є мама?
Я
Прийшла мама. Щось там на...
мама що має?
Що маю?
Що має? Зараз скажу мама.
Кефір.
Та що не... Так, що дощ? Маленький дощик. Але ми все одно беремо парасольку. Що впало? Я тобі... Ой, шапка впала. <laughs> Аж так шапка впала. Денисик, добре, ідемо. <laughs> О, зайшов Олег, і Денис зайшов. Пішли. Привіт, хлопці. Я прийшов. А ви що, будете <laughs> малювати?
Що?
Фарбами? <laughs> Добре. Денис в халаті, Олег в жовтих штанах. <laughs> Мама. Як?
Ода, село, ода.
Та не, ти змі, не змішуй фарби, Олег!
Саша, вони якісь, вони якісь придурки чи Папа, цьомки.
Фарби не змішуй! Ой. Мама, куди ти йдеш?
Куди мама йде?
До на лопу.
На роботу.
До нар... Добре, все. Пока. А ми їдемо до Іри, до логопеда. Угу. О, мама сідає в маршрутку. Ага. І їде на роботу. Ну, поїхала мама. Так, хлопці, є, є в мене дим на роботі? Є? Великий? Великий дим є в мене, так.
До має піти.
Дим. Так, знайшли іграшку в відділі реабілітації, правда, дорослих, ну і нам підійде така ігра. Займатися з Ірою. А як ви робите язичком? А? А. Та, Денис, як робите язичком? <laughs> Добре. Окей. Ага. Дощ почав. Так, роздягаємось. А, що у нас в шафці? Вчорашнє свято до Дня захисту дітей. І
Задусіть її.